Та і так, всім привіт! Сьогодні у нас міні-лекція по поводу набряки і лімфатична система. Навколо цієї теми дуже багато міфів, і це мало вивчена тема. І тому це велике поле для дій раз- різних, так сказати, шахраїв і псевдонауковців. І сьогодні я попробую чуть-чуть об'яснити в цій темі, що таке набряки, що таке лімфатична система. І так, набряк – це збільшення об'єму певної ділянки тіла, яке викликане застоєм рідини. Зараз я розповім, які бувають самі розповсюджені причини цих набряків. Ми не беремо медичні якісь відхилення або медичні хвороби. Я сьогодні розповім, розповім ці випадки, які заважають нам схуднути, а які, ну, заважають нам нормально функціонувати на протязі дня. І так, перший випадок – це порушення водно-сольового балансу. Водно-сольовий баланс дуже потрібний для нашого організму, оскільки всі функції, рухомі функції нашого організму і багато інших залежать від електричних імпульсів, проходять через електричні імпульси. А вода і сіль – це провідник, є такі калій-натрієві насоси в нашому організмі, які приймають ці електричні імпульси, віддають їх на, через аксони до наших мотонейронів, ну, до тканин наших. Якщо у нас є порушення натрій, калій-натрієвого балансу, то наше тіло буде погано пропускати і генерувати ці імпульси. Це може викликати судоми м'язів, е, оніміння кінцівок і набряки. Також при порушенні калій-натрієвого балансу є вирогідність отримання серцевого нападу, оскільки є такий пучок Гіса, де там регенеруються електричні імпульси для нашого серця. І якщо у нас буде мало солі, мало води, є вирогідність того, що будуть проблеми з серцем.
І щоб з цим не було проблем, нам потрібно в правильних пропорціях споживати на протязі дня сіль і воду. В правильних пропорціях десь солі п'ять-десять грам, в залежності від ваги людини. І води потрібно десь приблизно три літри пити. І влітку можна більше пити, але немало. Якщо ми споживаємо мало солі, то разом з рідиною через мочу, через піт у нас виходить сіль. І тому наше тіло буде запасати рідину. І це буде спричиняти набряки. І також навпаки, якщо в нас багато солі, також буде тіло затримувати рідину, щоб чим більше в нас солі, тим в нас буде густіша кров. І наше тіло буде затримувати рідину, щоб розбавити цю кров у міжклітковому просторі. Тепер, якщо ми п'ємо мало води, це погано, якщо ми їмо мало солі, це також погано, і багато солі також погано. Далі, далі є харчові алергії. Набряки від харчових алергій. Як я вже казав, що основна маса зайвої ваги – це не вісцеральний жир, це наші набряки, які спричинені непереносимостю, якоюсь алергією на певні харчові продукти. Тобто збудником цей, цей, цим алергеном може бути білок, який, який знаходиться, наприклад, у молоці, у бобових, у, у рибі, в морепродуктах, в яйцях може знаходитися, в арахісі. І причини харчових алергій можуть бути різні. Це, наприклад, може бути генетична схильність до цього, зміна в кишковому, в місті кишкової флори, знижена кислотність, висока чутливість слизової кишківника внаслідок якихось запальних процесів. Симптоми харчових алергій – це набряки на різних ділянках тіла, це висипи на тілі і розлад шлунково-кишківникового тракту. І третій вид набряків – це лімфатичні набряки. Тобто вони, другими словами, називаються лімфостаз або лімфодема. Це набряки тканин внаслідок застою лімфи, спричинений вродженими вадами або набутими, набутими на протязі життя пошкодженням лімфатичних судин або вузлів.
Так, що нам робити, щоб не було набряків? Це, як я вже кажу, все в нас в тілі взаємозв'язане. Це збалансоване харчування правильних продуктів, це регулярні фізичні навантаження, навіть банальна ходьба, навіть зарядка та ж сама. Це контроль нашої ваги, щоб не було багато зайвої ваги, здоровий спосіб життя і активний спосіб життя. Це може покращити наше самопочуття, зменшити вирогідність набряків різних типів. І наступний слайд – це лімфатична система. Насчет лімфатичної системи є багато міфів, багато, оскільки вона не дуже вивчена, то це поле діяльності для різних, так сказати, шарлатанів. І сьогодні я вам хочу трішки розказати про лімфатичну систему, щоб ви на основі цих базових знань вже розуміли, де з вас, як то кажуть, за пустишку беруть гроші, а де це реально може бути діюча якась діючий засіб. І так, лімфатична система є частиною кровоносної системи. Лімфатична система виконує рух лімфи від органів і тканин в венозне русло. Лімфа – це прозора рідина, за своєю структурою схожа на плазму крові, але не містить кров'яних тілець і <clears throat> не містить тромбоцитів, еритроцитів, але містить багато лімфоцитів, близько п'яти тисяч та макрофагів, які, які далі продовжують у лімфатичній системі поглинання різних шкідливих речовин, різних рештків життєдіяльності клітин, але про це я далі розповім. Так, будова лімфатичної системи. Зараз на цьому, на цих двох картинках ми бачимо рух лімфатичної системи. Тобто починається лімфатична система з лімфатичних капілярів, потім переходить в лімфатичні судини з клапанами, так як лімфатична система тече в одному напрямку, знизу вверх. Вона сліпо починається в хаотичному напрямку в капілярах, але далі, переходячи в судини, вона тече Рівно знизу вверх. Далі переходить в лімфатичні вузли, лімфатичні вузли в лімфатичні протоки і впадає в підключичні вени. Тобто тут уже розвіються багато міфів, що лімфатична система очищає наш організм, виводячи через піт, виводячи там через слизові. Лімфатична система має тільки один вихід – це в підключичні венозне русло. Тобто вона має два колообігу, правий і лівий, і правий колообіг впадає в праве підключичну вену, лівий в ліву. Тобто правий колообіг починається звідси, захватує наші ноги, праву руку і впадає сюди. А лівий колообіг починається з голови, захватує нашу одну руку і отак і впадає в ліву підключичну вену. Тут показаний лімфатичний, лімфатична судина, і тут показується клапана і показується рух лімфи. Тобто вона тече строго в одному напрямку. Так, звідки береться лімфа і де її початок? Для, для цього нам потрібно подивитися на наше тіло, так сказати, на капілярному рівні. Для цього нам беремо, на, за приклад, один артеріальний капіляр. Ось він показаний на цьому малюнку. Він, артеріальний капіляр переходить у венулу. Тобто, як ми знаємо, наша кровоносна система, вона замкнута, йде артеріальний, артеріальний кровообіг і переходить він в венозний. Тут закінчується перехід артеріального капіляра в венули, і наприкінці артеріального капіляра створюється, ну, взагалі на всьому шляху артерій є великий, великий тиск. І тут всі поживні речовини, всі рештки, всі віруси, тут виходить, виходить воно за рахунок цього тиску і спорів, виходить в міжкліткове середовище. Оце у нас міжкліткове середовище. Тут починаються венули. Венула має навпаки втягуючий тиск. І венули втягують також ці поживні речовини, які артеріальна Артеріальний капіляр викинув, так сказати, венули втягують в себе. Так як і поживні речовини, так і залишки розпаду життєдіяльності клітини, так і різні, так сказати, і погані речовини. Але венули дуже малі і вони не пропускають великих частин, таких як великі білки, ліпіди, гормони. І для цього в нас є лімфа. Ми, тут ми бачимо лімфатичний капіляр, він набагато більший від венул і має впускні клапана набагато більші. І тут лімфа захвачує десь сімдесят відсотків цієї, цієї міжклітинної рідини. І далі лімфа йде вже по, далі по її колообігу з лімфатичних капілярів. Оце початок її, лімфатичні капіляри захватили всі гормони, всі ліпіди, всі великі рештки життєдіяльності тканин, віруси, якщо є, різні патогени, різні погані речовини, так сказати. І далі пішла по колообігу. Лімфатична система складається, будується із лімфатичних капілярів, як я вже сказав, лімфатичних судин з клапанами, лімфатичних вузлів і лімфатичних органів, таких як селезінка, таких як наші мігдалини і тімус. Далі, функції лімфатичної системи. Лімфатична система повертає рідину в кров через венозне русло, як я вже вам показував, забезпечує доставку великих молекул, таких як гормони і ліпіди, і утворює імунний захист. Утворює лімфоцити, які потім виробляють антитіла. Також хотів би пару слів сказати про лімфатичні вузли. Лімфатичні вузли – це можна провести аналогію так із якоюсь перевалочною базою, якоюсь митницею, де перевіряють документи, перевіряють все. Тобто лімфатичному, лімфатичний вузол має е, багато впускних, так сказати, капілярів і має тільки три випускних капілярів. І тут наша грязна, так сказати, лімфа очищається в лімфатичних вузлах. Якщо є якийсь вірус, там якийсь чужорідний білок, його помічають дендритні клітки, його помічають інші <clears throat> лімфоцити, які, лімфоцити-маркери, так сказати, які помічають ці білки, і потім виробляються на них антитіла в цих лімфатичних вузлах, і шляхом фагоцитозу або піноцитозу вони всі ці рештки, всі ці віруси, все це з'їдається, так сказати. Фагоцитоз – це поїдання нашими фагоцитами цих решток, цих кліток, цих вірусів. Вони поїдають, а піноцитоз – це вони їх, так сказати, частинами надкусують і потім <laughs> з'їдають в кінці кінців. І якщо лімфа не повністю очистилась, вона може проходити до того моменту, коли вона впаде в венозне русло, вона може проходити багато лімфатичних вузлів. Тобто, навіть якщо в нас один лімфатичний вузол по якихось причинах має запалення, якось він не працює, він забитий, тобто він проходить ще по багатьох лімфатичних вузлах, і в будь-якому випадку в венозну кров впадає тільки чиста лімфа, чиста плазма і з тільки з поживними речовинами, які потрібні для нашого далі в кровобігу будуть доходити до всіх органів, до всіх клітин нашого тіла. І сама, так сказати, хвилююча тема – це міфи про лімфатичну систему. Ми всі багато чули міфів про лімфатичну систему, про недавно ми також стикалися з, так сказати, продавцями цілющих засобів, такі алоє вера, які очищають лімфу. Ти випиваєш один стаканчик алоє вера і можеш пити, можеш курити, можеш їсти все підряд, але лімфу буде чистити. Всі клітини, все буде чистити. Так, от, з того матеріалу, так сказати, маленького матеріалу, який я підготував, ви вже можете розуміти, що очистка лімфи – це якийсь міф. Тобто лімфа сама по собі, по суті, це як можна порівняти наше тіло – це велике місто, чисте, ухожене місто з садами, з лісами, з деревами, з висотками, з чистими вулицями, з чистою водою. Але в кожному місці є каналізація, є очисні споруди, є відстійники всякі. Так от лімфу нашу можна порівняти це з каналізацією.
Тобто вона в будь-якому випадку вона створена для того, щоб допомагати крові очищатися. Тобто це допоміжна кровоносна система. І її в апріорі не може бути чистої лімфи, тому що вона сама по собі заточена на те, щоб бути грязною, щоб очищатися. І в кінці вже після проходження лімфатичних вузлів вона вже очищається. Тобто не можна зробити чисту лімфу. Це тільки робить наш організм, наші лімфатичні вузли. Тобто це такий один з міфів. Потім про те, що лімфа очищається через піт. Тобто це теж в апріорі цього не може бути, тому що лімфа, як я вже сказав, починається в, лімфа... в міжклітковому середовищі і впадає вона в венозне русло. Вона не має ніяких опосередкованих виходів через піт, через слизову, через другі якісь органи виділення, тому що потогінна система, так сказати, потовидільна – це зовсім інша система. Тобто вона може виділяти деякі так, аміачні сполуки, деякі маленькі, дуже маленькі сполуки, вона може ну, виводити, але вона виводить його не з лімфатичної системи, а за рахунок того, що кровоносні капілярчики маленькі підходять близько в міжклітковому середовищі до цих потових залоз. І за рахунок цього воно виводиться. Але, як ми знаємо, вже лімфатична система, вона розрахована на великі, на білки, на гормони. Тобто в апріорі потовидільна система не може вивести цього. Це, це друге, що в нас ще є? Ну, те, що лікарські трави очищають лімфу, теж. Як я вже казав, її неможливо очистити. Про так же само лімфодренаж, про лімфомасажі. Тобто мені це також не дуже зрозуміло, тому що саме слово дренаж підрозуміває під собою те, що вона кудись виходить. Типа грязна лімфа кудись після, дрена... після цього лімфомасажу чи лімфодренажу кудись виходить. Ми вже, як, як ми знаємо, вона виходить тільки в венозне русло, це не грязна лімфа, а це вже очищена після сотні, там, десятків, сотнів лімфатичних вузлів, після того, як вона пройде. І останній слайд. Як же нам покращити роботу лімфатичної системи? Так же, як і набряки наші, так же, як і багато чого іншого, як я говорив, все зводиться буквально до п'яти, до п'яти пунктів. Це достатньо пити води, це правильне збалансоване харчування, Спорт, там багато ходити, рухатися, е, це дотримуватися правильного харчування і хороший сон, і мінімум стресу. Тобто, да, масаж може допомогти, це як одна складова, там, сота частина успіху, грубо говоря. Тобто масаж може допомогти, так само банально може допомогти, якщо ви втомлені, прийти, лягти на кровать і задерти ноги догори. Тобто це вже допомога, тому що ми знаємо, лімфа тече знизу вверх, якщо є застой якийсь лімфи, ми ноги закинули і знизу потекла лімфа далі. Або зробити, можна хвилин десять-п'ятнадцять полежати так, зробити якийсь мінімальний масаж. То же саме,
Ну, вот я хотел сказать, что, ну, получается, что массаж все-таки помогает, если правильно на, на все тело,
ну, помогает. Помогает, но это не панацея.
Ну да.
кровь, ну да, да.
Ну это не будет панацеей.
Это не панацея, это один из ста там вариантов просто.
Да, панацея нет. Но для людей, которые, допустим, каждый день сидят в офисе и движение только к машине, и с машины у них движение, оно может иметь значительный результат.
Ну да. Ну, значительный, да, но это не вылечит, да.
Но это в мер- сфере запущенности, да, надо
Да,
Да.
находиться еще.
да, да.
То есть массаж, да, ну, ходьба, и даже можно встать и глубоко дышать. Потому что, ну, наша лимфа, <clears throat> она не имеет мотор, немає моторів, не, не так, як наша кровоносна система, що вона рухається і серце кров розганяє. Лімфа рухається тільки за рахунок нашого руху, за рахунок скорочення ближлежащих до неї м'язів і за рахунок в грудній клітці у нас є така перемичка, так сказати, і коли наша діафрагма розширяється, зужається, і також це способствує тому, що лімфа рухається. Тобто глибоке дихання, рух, даже ходьба, даже можна встати на носочки і різко опускатися на п'ятки. Також воно способствує тому, що наша лімфа починає рухатись. Ну, а саме основне — це очищати лімфу, очищати це, я можу дати це саме кращий, саму кращу пораду, це не, як не загрязняти наш організм. Не вживати алкоголь, не курити, грубо говоря, не їсти погану їжу. Тобто це саме краща і очистка нашої лімфи буде. Тобто вже в, в апріорі буде кров не така насичена різними шкідливими речовинами, і вже лімфатичній системі буде легше з цим, з усім справлятися.
Ну, на цьому моя коротка лекція завершається.
Плюс хотіла, да, хотіла сказати, масаж ми робимо двадцять хвилин, а рухатись треба цілий день, тому це по-любому не буде панацея, взагалі ніяка, тому що рух, в першу чергу, да, ми щось за рахунок масажа, але тільки назовні візьмемо. Основна проблема буде того, щоб лімфу зро- е, прибрати, а всередини, а масаж ми не достанемо фізично аж туди. А якщо ми будемо робити дуже глибокий, ми собі поставимо кучу синців і цим доробимо іще більше роботи, тому що треба буде розбиратись потім з цими синцями.
А лімф...
Ось в чому проблема.
А лімфатичні вузли зла- знаходяться як і на поверхні у нас тут, так і біля внутрішніх органів, тобто до яких неможливо достати
Да. Конечно, все полностью.
Я базировал просто на свежем еще об- образе, картине немцев, которые в Таиланде, которым предлагали не час массажа, а полтора.
масажем.
Все равно оно ничего не даст, потому что чем больше организм, тем больше нужно, с тем большими проблемами мы будем заглубляться в середину организма, чтобы его промассажировать.
Мгм.
Это, в конце концов, в определенный момент, при определенной толщине, это становится уже unreal.
Да.
І за, за день наша лімфатична система прокачує близько двадцяти літрів рідини.
Во. Да.
Тобто кров наша постійно там п'ять літрів, грубо говоря, а в лімфі постійно десь дві-три літри. А остальне це міжкліткова рідина, і воно циркулює, прокачує, виходить з нашого організму, і все взаємозв'язане. Тобто так само це теми всі взаємозв'язані, так і на, про набряки, які я казав, і воно приміниме і до лімфи. Та ж сама пити воду, е, споживати солі в правильних пропорціях, не багато і не мало. Тобто, ну, для людини десь в дев'яносто кілограм потрібно десь п'ять, ні, десь сім-десять грам солі. І води в літній період треба, ну, мінімум три літри, три-чотири літри споживати чистої води. Тобто, навіть якщо ми, нам не привично пити багато води, наше, спочатку, може, тиждень наше тіло буде е, набира, затримувати воду, тобто як е, щось нове для себе, а потім тіло зрозуміє, що в нас є поступ, у нас є доступ до води, і потім воно вже все налагодиться. Тобто, навіть якщо складно пити воду, то потрібно її пити.
Чуть-чуть.
Да. І дякую за увагу. До наступних лекцій. Надіюсь, комусь ця інформація була корисна і хтось узнав щось нове, і багато інформації можна підчерпнути в інтернеті з різних научних сайтів, научних каналів. Всім пока!
Пока.